Гарного всім дня, дівчата і хлопці, а головне миру нам усім.
Цьомай бабу.
Сьогодні, дівчата, замісила я тісто. От, мене часто просять, дуже часто просять, покажіть, як ви печете пиріг. Так що ж там пиріг? Я стараюся показати, як я пиріжки роблю. Пиріжки складніше робити, ніж пиріг. Пиріг, що ж там той пиріг робити? От. Як я замішувала тісто, я не показувала, бо того, що я часто показую, як я замішую тісто. Рецепт я не пишу або в коментарях, або на екрані. Дуже простий рецепт. Я показувала багато варіантів пиріг із пиріжків. Ну, дуже цікаво, ну дуже гарно. Ні, треба пиріг. Добре, значить так, беру я тісто, дівчата, відриваю одну третю, приблизно ось так. Відкладаю в сторону, а цю частину тіста зараз будемо розкачувати прямо тут. Я тут ручкою поклала так форму, перевернула, обкреслила, і в мене тут видно, може, а, не видно. Ну, вам не видно, мені видно приблизні форми, який у мене буде пиріг. Ось так прямо на жаровні і розкачувати тісто. Так гарно розкатати. Це я для того показую вам одразу обидва варіанти, що якщо як ви розкатаєте, то тісто буде легко переносити вам, от, виріб легко буде переносити хоч в ту форму, хоч тут залишити. Так що розкачую зараз тісто. Дівчатка, розкатала я ось так тісто. Взагалі не хвилююся. Рецепт в коментарях, в мене завжди тісто легке. Мені навіть одна дівчина, тепер я так роблю надрізики десь по, десь до трьох сантиметрів. О, дивлячись, який він у вас буде величини, такий робіть надрізик. Мені одна дівчина написала: божечко, я кондитер. <laughs> Я кондитер сама по професії, але не вміла працювати з дріжджовим тістом. Я, я не вірила, що можна тісто замісити таке легке, універсально просте, без заморочок. Так, дивіться, дівчаточки, як же ж вам показати? Навхрест. Ось так раз, загинаю. Тепер цей кінчик. І піджимаю тут до цих. Тепер ось сюди ось так раз. І ось так. І тепер і отак пере, переплітаю гарно. І так далі. Головне не хвилюватися, все вийде, дівчата. Не забувайтеся, що з тіста можна ліпити шедеври, які ви захочете. Можна ось так.
Так, перекручувати можна як хочете. Головне бажання. Це мене онук там. Не дивуйтеся, мене ж гості. Головне бажання, тиша і спокій. І все вийде, все буде добре. Так, дівчатка, борти я зробила, бортики такі. Можна залишити тут пиріг. Я його перекладу в свою форму, бо це моя любима форма. Я дуже люблю. Ось так гарно. Не забувайтеся підрівнювати пальцями, пальці для того і потрібні. Тепер беру вареню. В кого яка є. У мене навіть не знаю яка, напевно, що слив. Але вареню я ставила в теплу воду, щоб вона була тепла, бо з холодильника чи звідки там вареню не бажано. І ось так я, хто любить щедро, то, будь ласка, накладайте щедро. Дівчата, хто не впевнений в своїй варені, то підмішайте крохмал. Звичайний крохмал. От. Я не в баночці за-, ну, підмішую, бо а прямо тут. Знову відставляємо і розкачуємо цей кусок тіста. Розкачала я тісто, а тепер включаємо фантазію. Хто яку захоче, вирізаємо листочки, хто ж квіточки, хто що захоче. Я поки що наріжу смужечок. Можна просто ножиком різати, але у мене такий різачок є фігурний. Вони різні продаються і дуже дешево щось там коштують, дев'ятнадцять гривень чи що. Починаю прикрашати, як захочу. Ось так, дівчата. Ще зверху сюди, думаю. Хто як забажає. Все вийде, все буде смачно і все буде добре. Головне вірити і надіятись. Все буде добре. Дівчата, це ваша фантазія. Це ще, ще я все тісто, це що в мене залишилось, я зараз все сюди покладу. Це я приблизно показую, як я фантазую. Зробила таку решітку, а тепер зараз буду вирізати якісь квіточки чи ще то щось. Позалишалося у мене такі кусочки, я просто так зроблю якісь квіточки. Ось такі. Як хочете.
Кого що вийде. Головне з душею, і все буде добре. Ось так, дівчата, я понакладала узорів, яких захотілося. Що захотіла, те й повирізала. Тепер у мене нагрівається духовка. Ставлю я цей пиріг в ростойку, просто тут зверху, і накриваю звичайним рушничком. Так, дівчатка, помазала я ось яєчком курячим. Це я перший раз помазала. І десь через дві хвилинки мажу ще раз. Бо мене запитують, як у вас так виходить, що га-, такий гарний глянець у вас. Це ж я через дві хвилинки повторюю ще раз. І ставлю в духовку випікати десь не менше, ніж двадцять п'ять хвилин, сто вісімдесят градусів. Але треба дивитися. Дівчатка, спікся мій пиріг, такий дуже такий гарний глянець. Десь тридцять хвилин, майже тридцять хвилин. Пікся. От. Тепер ще запитують, а як зробити, щоб він блищав? Я вже показувала багато разів. Беру ложку цукру, можна кип'яченої водички, теж десь з ложку, можна просто теплої, можна холодної. І ось так зверху, коли він ще гарячий, і мажу. Я різати не буду, можете повірити, що там все вийде гарно. Кому я подобаюсь, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть щось в коментарях, я дуже буду вдячною вам. Бажаю всім всього найкращого, миру, добра, затишку. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!